Господи Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників, і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли є беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, і свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий, і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа. Моє серце бренить добрим словом, проказую я, для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти кращий від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого сильний, свого меча красу свою та величність свою. І величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди, і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають, у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог, твій Бог оливою радости понад друзів твоїх.
Мира, алої й касія, всі шати твої, а аспалат із слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрано провадять її до царя, за нею дівчата, подруги її до тебе проваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони війдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть. Згадай, Господи, про Давида, про всі його муки, що клявсь Господові присягався, був сильному Якова. Не війду я в намет свого дому, не зійду я на ложа постелі своєї, не дам сну своїм очам дрімання повікам своїм. Аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова. Ось ми чули про нього в Ефраті, на Яарських полях ми знайшли його. Увійдім же в мешкання його, поклонімось підніжкові ніг його. Встань же, Господи, йди до свого відпочинку, ти й ковчег сили твоєї. Священники твої хай зодягнуться в правду і будуть співати твої богобійні. Ради Давида свого раба не відвертай лиця від свого помазанця. Господь присягнув був Давидові правду і не відступить від неї. Від плоду утроби своєї я посаджу на престолі твоїм. Якщо будуть синове твої пильнувати мого заповіта й свідоцтва мого, що його я навчатиму їх, то й сини їхні на вічні віки будуть сидіти на троні твоїм. Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі, то місце мого відпочинку на вічні віки, пробуватиму тут, бо його уподобав. Поживу його щедро благословлю і хлібом убогих його нагодую. Священиків його задягну у спасіння, а його богобійні співатимуть радісно. Я там вирощу рога Давидового для свого помазанця, вготую світильника, ворогів його соромом позодягаю, а на ньому корона його буде сяяти. Великий Господь і прославлений вельми в місті нашого Бога на святій своїй горі. Препишна країна розрада всієї землі, то Сіонська гора на північних околицях місто царя можновладного.
Бог у храмах своїх за твердиню він знаний, бо царі ось зібрались і йшли вони разом, але як побачили, то здивувались, полякалися та й розпорошились. Обгорнув їх там страх, немов біль породіллю, ти східним вітром розбив кораблі ті таршіські. Як ми чули, так бачили в місті Господа Саваота, у місті нашого Бога, Бог міцно поставить навіки його. Розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого, як ім'я Твоє, Боже, так слава Твоя аж по кінці землі. Справедливости повна правиця Твоя, нехай веселиться Сіонська гора, Юдині дочки хай тішаться через Твої правосуддя. Оточіте Сіон, обступіте його, полічіть його башти, зверніте увагу на вала його, високість палати його пообмірюйте, щоб розповісти поколінню наступному. Бо цей Бог то наш Бог на вічні віки, Він буде провадити нас аж до смерти.